Відеозвіт для дівчинки, яка обрала собі сорти гортензій. Я сама підбираю сорти, але відеозвіт даю кожному клієнту, які саджанці він отримає. Так, наразі це замовлення було саме, підбирали разом, серія Living, яка десь до 1,50 м. Шикарна серія, класні гортензії, які не потрібно підв'язувати. Ростуть, ну, в залежності ще від підрізки, скажімо, 1,20 м, 1,50 м. Як будете обрізати. Так, Candy Love, яка була Summer Love, зараз Candy Love, ось такий саджанець, класненький. Бачите, які стоячі такі пагони. Він рожевіє. Зараз в мене вже трішки почав рожевіти. Дуже класна, набита така волоть, гарненький. Такий мішка-мішка плюшовий. Ось такий саджанець. Так, далі. Цей буде меншенький, бачу, по росту. Да, це Royal Flower. Це королівська квітка в перекладі. Здоровенна волоть. Схожий чимсь на фантом, тільки більш набита квіточка. Росте десь метр, 1,20 м. Хоча в каталозі пише 90, здається. Так, Pink and Rose. Ось такий саджанець. Pink and Rose. Прямостоячі пагони. Шикарно виглядає. Дуже схожа на Vanilla Fraise, тільки <laughs> не лежить, а стоїть. Хто не любить підв'язок, будь ласка, замовляйте цей сорт. Ну і новинка Quick Fire Fab, схожий на Skyfall, тільки рожевіє. Має бути дуже гарна гортензія. Ось такі. Вона навіть так червоніє знизу. Ну, я ще не бачила, але собі так само буду висаджувати пару кущів. Надіюсь, що буде просто шикарний. А ви можете замовити по вайберу. Підберу вам кущики. Є від 50 см карликових до 2-метрових високих гортензій. Так само є деревовидні гортензії. Будь ласка, звертайтесь по вайберу. Все узгодимо, покажу вам саджанці, оплатите, і я вишлю вам новою поштою по всій території України.